Наш випуск триває. Житомир знову в епіцентрі наукових подій. Сьогодні на базі тутешнього державного університету імені Івана Франка науковці зі всієї України розпочали роботу на науково-практичній конференції з дещо складною назвою «Творчість як засіб особистісного росту та гармонізації людських стосунків». Ініціатива зібрати науковців, котрі мають дослідження на таку тему, належить Державному фонду фундаментальних досліджень Міністерства освіти та науки України і, власне, провідним вищим навчальним закладам. Окрім того, у Державному університеті ще одна подія. Академік Валентин Моляко подарував Житомирському університету понад тисячу книг зарубіжних та національних авторів. До речі, понад п'ятдесят книг – раритетні видання.
Урочистою церемонією відкриття бібліотеки академіка Валентина Моляко, автора трьохсот наукових праць, які він люб'язно подарував викладачам кафедри соціальної психології на знак довгої плідної наукової співтворчості, розпочалась робота Міжнародної науково-практичної конференції. Подароване зібрання кращих зразків наукової, художньої та публіцистичної літератури нараховує тисяча чотириста шістдесят вісім книг, серед яких більше п'ятдесяти раритетних вітчизняних та зарубіжних видань кінця дев'ятнадцятого століття. Сьогодні в бібліотеці академіка Валентина Моляко можна знайти лірику Сосюри, ексклюзивні видання Давидова, Зінченка, Шекспіра, Хемінгуея. Науковці зазначали, що ця бібліотека є чудовим продовженням славних традицій співпраці та наставництва, завдяки яким у вузі підтримується дух вищої школи та атмосфера академічності. На кожній книзі поставлено спеціальний виготовлений подарунковий екслібрис академіка. В майбутньому передбачається перевести найцінніші книги в електронний формат та представити їх на сайті кафедри. Студенти та викладачі Житомирського державного університету, завдячуючи професору, доктору психологічних наук Валентину Моляко, з гордістю говорили: завдяки його п'ятдесятирічної роботи зібранню кращих зразків світової психологічної думки маємо півтора року історії і сто років традицій.